Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч-відповідь у Лізі Чемпіонів, одна восьма фінала, стадіон Ванда Метрополітано, мадридський Атлетіко, Дієго Сімеоне у себе вдома команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Атлетіко Мадрид, про Реал Мадрид. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі та ймовірність на перемогу. тридцять сім відсотків вважають, що переможе Атлетіко, двадцять сім відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та тридцять шість відсотків вважають, що переможе мадридський Реал. Якщо, друзі, беремо останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є абсолютний баланс. Одна перемога Атлетіко проти однієї перемоги Реала. Також між командами ще було зафіксовано три нічийних результати. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в рамках чвертьфіналу Кубка Короля Атлетіко Мадрид на стадіоні Ванда Метрополітано у неймовірному матчі обігрує Реал з рахунком чотири два. Тоді, до речі, в Атлетіко забивали Самуель Ліно, Альваро Мората, Антуан Грізман та Рікельме. За Реал був автогол Яна Облака та забивав ще Хоселу. Потім четвертого лютого двадцять четвертого року команди розписують нічию на Сантьяго Бернабеу один один. На гол Брахіма Діаса Маркос Льоренте відповідає у кінцівці поєдинку своїм забитим м'ячем. двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року тут вже у цьому сезоні команди вже грали на Ванда Метрополітано. один один на гол Едера Мілітана на шістдесят четвертій хвилині матчу відповів Анхель Корреа своїм точним забитим м'ячем на дев'яносто плюс п'ятій хвилині. восьмого лютого двадцять п'ятого року один один на Сантьяго Бернабеу. Альварес з пенальті на тридцять п'ятій хвилині рахунок матчу відкриває, Кіліан Мбаппе на п'ятдесятій хвилині рахунок матчу зрівнює. Ну і у першому матчі на Сантьяго Бернабеу четвертого березня Реал Мадрид у себе вдома на Сантьяго Бернабеу обіграє Атлетіко з рахунком два один. Родріго на четвертій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Альварес забиває просто неймовірний красний м'яч на тридцять другій хвилині матчу. Але Ібрахім Діас на п'ятдесят п'ятій хвилині приносить мадридському гранду перемогу. Друзі, якщо, до речі, взагалі-то казати про нинішню та турнірну ситуацію, да, яка в нас е, є в іспанській лізі. Після двадцяти семи турів обидві команди є сусідами в турнірній таблиці. Реал Мадрид другий, Атлетіко третій. п'ятдесят сім залікових пунктів має Реал, чотири поразки, шість нічиїх, сімнадцять перемог. В Атлетіко три поразки, вісім нічиїх, шістнадцять перемог, на один заліковий пункт менше, п'ятдесят шість залікових пунктів.
п'ятдесят сім забитих м'яча має Реал, двадцять шість м'ячів пропущених, плюс тридцять один різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів Реала, дві перемоги, одна поразка та дві нічиїх. В Атлетіко Мадрид сорок чотири забиті м'яча, вісімнадцять м'ячів пропущених. Найкраща оборона в іспанській Ла Лізі, плюс двадцять шість різниці забитих та пропущених, дві перемоги, одна поразка та дві нічиїх за останні п'ять матчів Атлетіко. Взагалі, якщо казати про Атлетіко, то ось після цієї поразки один два на Сантьяго Бернабеу від Реала. Команда грала у неділю, дев'ятого березня, матч проти Хетафе. Атлетіко програє цей матч з рахунком один два. Хоча здавалося, що все доволі таки непогано йде для Атлетіко. Ось Сьорлот на сімдесят п'ятій хвилині матчу з пенальті рахунок матчу відкриває. І здавалося, що біди взагалі нічого не передвіщає. Атлетіко доведе справу до переможного кінця і, відповідно, зуміє перемогти. Але потім е- Хетафе зрівнює рахунок у матчі. Спочатку була червона картка Ангеля Кореа, потім забиває гол Арамбарі. І такий Арамбарі ловить кураж на дев'яносто другій хвилині матчу, оформляє дубль та приносить е- перемогу Хетафе. Атлетико на поразку не награв е- у тому та матчі, але Хетафе справді проявила команда просто якийсь неймовірний справді характер. Ось, до речі, наступний матч в Атлетико після Реала буде матч проти каталонської Барселони. Дуже важливий матч для Атлетико. Якраз то ось іспанській та Ла Лізі, да? шістнадцятого березня о двадцять другій нуль нуль неділю. Потім матч з Еспаньолом проти тітки Барселони. Насправді для Атлетико такі зараз ключові справді матчі очікуються. Якщо Атлетико програв з рахунком один два, то ось Реал навпаки з рахунком два один і переміг у неділю дев'ятого березня. Голів Кіліана Мбаппе та Віні з головою вистачило Реалу для перемоги, хоча Ван Хуль забив гол на сорок п'ятій плюс другій хвилині. І, скажімо так, кінцівка поєдинку для Реала була уж точно нелегкою. Але команда Карло Анчелотті здобула неймовірні важливі три залікові пункти до свого пасива. До речі, друзі, в Атлетіко Клеман Лангле, Родріго де Пауль не зіграють. І справді втрата Родріго де Пауля дуже-дуже справді визначальною, тому що Родріго де Пауль один з ключових футболістів Атлетіко. Реала Вальєхо, Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль не зіграють. На превеликий жаль, Едер Мілітан та Дані Карвахаль у цьому сезоні вже не зіграють. Дані Себальйос десь квітню має повернутися, Вальєхо ось-ось по срокам має вже повернутися. Ну що ж, друзі, давайте тепер про матч говорити. Ну що ж, один два. Загальний рахунок у матчі на користь мадридського Реала. Перевага мінімальна, і Атлетіко грає у себе вдома.
На Ванда Метрополітано, якщо ми беремо останні матчі, Атлетіко дуже добре виглядає проти Реала. Подивіться, двадцять дев'ятого вересня була нічия. вісімнадцятого січня чотири два обіграли Реал. двадцять четвертого вересня двадцять третього року також Атлетіко обіграв Реал на Ванда Метрополітано три один. Тобто на Ванда Метрополітано, да, ось вісімнадцятого вересня двадцять другого року один два програє Атлетіко. Але в цілому на Ванда Метрополітано Атлетіко проти Реала дуже добре виступає. І справді дуже добре виступає на своєму полі Атлетіко. Більш команда все-таки Дієго Сімеоне не програє Реалу на Ванда Метрополітано. Тобто Атлетіко, і справді, а якщо беремо останні там два сезони, то Атлетіко ось вигравав у двадцять третьому році, у двадцять четвертому році. Тобто, і справді Атлетіко непогано грає проти Реала на Ванда Метрополітано. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футбола. Друзі, це буде неймовірне дербі. Я думаю, що тут і вилучення взагалі можуть бути, і справді, взагалі чому просто не здивуюся. Якщо тут будуть вилучення якісь. Е, чесне слово, взагалі цьому не здивуюся, <laughs> враховуючи, що це дербі та Мадрида, і враховуючи, що той факт, що футболісти Атлетіко, можливо, десь і будуть провокувати футболістів Реала. Ось, тому, друзі, я взагалі не здивуюся, якщо тут будуть червоні картки роздаватися і справді. А, знаєте, друзі, чого я очікую? Я думаю, що Атлетіко спробує забити швидкий м'яч, я думаю, що Атлетіко понесеться вперед. А, і справді. І знаєте, друзі, ось мені ще серце підказує, що будуть екстратайми у цьому протистоянні. Ось не знаю, друзі, ось мені ще серце підказує, що ось Атлетіко зуміє Реал перемогти. Тобто я думаю, що Атлетіко за дев'яносто хвилин обіграє Реал десь так за рахунком один нуль або так два один. Ви знаєте, друзі, мені навіть більше серце підказує, що якась буде перемога, перемога один нуль Атлетіко в основний час за дев'яносто хвилин. Думаю, що на нас, друзі, будуть очікувати екстратайми. О, знаєте, друзі, в мене таке внутрішнє перечуття, що ось як, якраз то в екстратаймах, або, можливо, навіть у серії пенальті. Ось, до речі, серії пенальті я взагалі не виключаю. Мені ще взагалі серце підказує, що ось Атлетіко обіграє Реал за дев'яносто хвилин з якимось мінімальним рахунком один нуль. Будуть екстратайми, скоріш за все, взагалі буде якась серія пенальті. І знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що все-таки Реал Мадрид пройде далі. Ось все-таки мені, друзі, серце підказує, що саме команда Карло Анчелотті буде у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Але думаю, що Атлетіко Мадрид інтригу точно тут дасть, і думаю, що додатковий час екстратайми на нас з вами будуть очікувати. Тому моя перша думка, думаю, що Атлетіко Мадрид за дев'яносто хвилин Реал обіграє з якимось мінімальним рахунком один нуль. Друга моя думка, Все-таки думаю, що все-таки в екстратаймах або в серії пенальті все-таки Реал Мадрид на досвіді, десь так на характері, все-таки, все-таки пройде далі. Ось. Але думаю, що будуть екстратайми і думаю, що буде, можливо, навіть серія пенальті. Ось. Але основна моя думка ось така. Атлетіко Мадрид за дев'яносто хвилин обігрує Реал з мінімальним рахунком. Гра переходить в екстратайми, або навіть, можливо, потім ще й в серії пенальті. Але мені, друзі, серце підказує, що все-таки Реал Мадрид пройде в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. А я вам, друзі, та вашим рідним хотів би побажати тільки добра та щастя у житті. Найголовне, друзі, щоб ви всі були щасливі, бережіть себе, будьте щасливі. Завжди, мої любі друзі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.